Стендофф, це мене попросила одна людина, вона сидить зараз на каналі. Я уверена, вона зараз дивиться цей ролик, а я Ванько один два три чотири записую для вас ролик. Зараз ми зайдемо в катку, і я вам покажу, як я граю. Ще трошки, трошки, трошки. Все, ми зайшли. Зараз ми доб'ємо мені союзники. Ну, і будемо грати, я думаю. Дуель. У мене скінів небагато, все, оце всі мої скіни. Да. Фігові, я знаю. Я... Ну, окей, зараз я, значить, для вас куплю якийсь скін і солью. Ловіть. Я куплю якийсь дешевий. М. Оце зараз куплю і вам за нуль нуль три солью. Блін, ну я вийду з катки і вам куплю. М.
Я з тобою ділився. А я з тобою ділився. І Віка з тобою поділиться. Бо я це у Віки взяв. На. Всю би.
У мене заглючило.
Це капець. Це капець. Похоже, я програв. Заглючило. Чекаємо, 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 чекаємо. Ну, отакий у мене получився ролик. Я просто заглючив. Зараз перезайдемо. М, Давайте, значить, Brawl Stars пограємо. Заходи, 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 заходи. О.
Брока візьмемо. На Брока просто тут імбово грати. А, нам генер попався. Все, нам габела. Але хоча. А, да, все, нам габела. На них теж Брок грає. Все. Ну, мені все одно жопа, як багато.
Так, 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 на тобі. Получай. О, хорошо, я його виніс. Так. Опс. Ну, вибачте, що давно відео не випускав, заболів, то що школа. Ну, пробачте. Виходить нове відео. Блін, я думав, що я його вбив. Все, ми програли. Пустив все останнє своє. Запускаємо Умо. Я вбив його. Єсть, і другого вбив. Жалко, що програли, звісно. Ну, я думаю, зараз поки на сьогодні. Ну, три, ну я багатьох убив. Якщо хтось хоче зі мною пограти, ось його. Записуйте собі десь. Да, все. Оце ось м, мій друг, це самий лучший друг. Дивіться. У нього всі бойці є. Всі бойці. А ну, за- кроме Драко. У нього ця планета. А Драко вже виходить, я вже жду не дождусь, коли він вийде. А потім ще три вийде. А, стоп. Та Драко ж вроде не вийшов. А Лілі вийшов. Понятно. А вийде Драко. І я вам сп- е, спойлерити сильно не буду, але вийде ще три бойця. Спойлерити не буду хто, але я вам кажу. Ага, п'ятсот це ми десять получимо. Багато наше. На яких ось це ще є? В дуелі.
Can't believe I have to do this.
Окей.
No one drowns when I'm around. Certified lifesaver. It's go time.
Rock don't stop. Big yikes. Don't be salty. Rule violation.
Тут є одне коло тебе.
Я на ньому.
Ну,
Та що ну, Вань, мене п'ять відсотків.
а у мене всі з'явився.
Задовбав. Мене теж. Покодаю гей. У мене всі з топовими скінами.
Віка. Чого Ваня поставив?
Все, ми прощаємося з вами. Наверно, це відео вже вийшло не сьогодні. Ну, не факт, може, я ввечері випустю. Все, до побачення.